Зараз проходить виставка, вона традиційна. Ці виставки, вони у нас йдуть, вони постійно діючі виставки. І постійно, на цих постійно діючих виставках ми, як правило, виставляємо художні твори студентів першого, другого, третього курсів. Як ми знаходимо цих студентів? Ну, поступає в університет 300, 400, 500 чоловік. То під час роботи приймальної комісії студенти, заповнюючи відповідні документи про їх освіту і так далі, і так далі. Крім того, вони ще заповнюють окрему анкету, яка говорить про їх вподобання, творчі вподобання. Так. І студенти, відповідаючи на ці питання, записують, що він займається малюванням, той займається танцями, той співами, той вишивками і так далі, і так далі. Університет, крім того, що він дає фахову спеціальність, університет – це ще навчальна установа, яка формує людину. Крім того всього, що його сформували батьки, школа, тут він отримує далі з професійною характеристикою ще ті вподобання, які є, які розвивають людину творчу. А ми хочемо, щоб всі вони були творчими людьми, щоб вони старалися, зрозуміти всі сторони життя і приймати участь в залежності від того, які їх здібності, нахили, отаким чином. І ця виставка, вона традиційна, вона постійно діюча. І я з задоволенням запрошую всіх викладачів відвідати, особливо викладачів, які в фармкорпусі працюють, відвідувати вестибюль нашого актового залу і подивитися на цю виставку, подивитися на ці роботи, які, ну, дивишся і радієш про те, що тут є місце, де що об'єднало талановитих студентів, які бачать один одного, які придивляються, які оцінюють, які мають свою думку. І ще одне. Значить, ці роботи, діти про участь у цих виставках, вони формують батьків. Батьки дають чудові відгуки про це все. Що їх сказали, що це тільки в одному вузі в Вінниці таке робиться.